Оце буде так виглядати пам'ятник після реконструкції. Фасадний бік мужнім, самовідданим, непереможним. До керівництва університету звернулись активісти з КМДА з проханням у відповідності до закону про декомунізацію прибрати символи комуністичного минулого. Зараз зроблені такі важливі роботи основні. Приведено до ладу стела, а далі букви всі, літери і герб будуть зроблені або з бронзи, або з іншого металу.